Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении восьми лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима.
Где вы были восемь лет, когда бомбили Донбасс? Оця мантра, яку з московського зомбоящика розкидають солов'їним послідом і скабєївським гавкотом, стала формальним приводом для повномасштабного вторгнення в Україну. З наскоку розвіяти цю несенітницю буває не так просто. Та насправді для цього достатньо лише кількох фактів. І найочевидніший з них оцей. Поки на схід України не прийшла русня у дві тисячі чотирнадцятому році, там був мир. Їдемо далі. Хто на кого напав? У квітні дві тисячі чотирнадцятого Крим уже захоплено. На український Донбас заходять російські війська, яких, звісно ж, офіційно там нет. Шифруються під місцевих повстанців, яким раптом припекло жити в русском мірі, та проголошують квазіреспубліки, так звані Д Н Р і Л Н Р.
Я просто нагадую людям, що АТО, так звана, да, ми пам'ятаємо, антитерористична спецоперація, вона почалась після того, як Стрілков з його бандою захопили місто Слов'янськ, українське місто. І після цього почали формуватись добровольчі батальйони, які вони називають там нацистськими, всіма іншими націоналістичними. І це було реакцією, здоровою реакцією державного організму України на, ну, фактично зовнішню агресію. Інакше бути не могло. Тому, коли нам кажуть, що це ми почали воювати з Донбасом, це, звичайно, брехня, тому що до чотирнадцятого року, поки туди не прийшла Росія, ніхто ні з ким не воював.
За підрахунками наших Збройних сил, у червні дві тисячі вісімнадцятого на Донбасі перебувало близько тридцяти п'яти тисяч військовослужбовців Р Ф. Не міфічних ДНРівців, а російських кадрових військових разом з місцевими колаборантами. Це підтверджують тисячі доказів, документи і зізнання самої ж полоненої русні.
Я гражданин России Ерофеев Евгений Владимирович. Проживаю в городе Тольятти. Я являюсь военнослужащим Российской Федерации. Мое воинское звание капитан, должность командир группы.
Гражданин, а що ти робив на українських землях, якщо вас там нет? Не втримала язик за зубами навіть добре видресирована кремлівська пропагандистка.
Да, Ольга, да вы никогда не, вы никогда не вторгнетесь в Украину, потому что в Украине сильная армия.
Да как же мы не вторгнемся, если мы вторглись восемь лет назад?
Это не так же четырнадцатый год. В Казахстан приехать.
Все, що там відбувалося, це нелегітимно, звичайно, це просто спецоперація Російської Федерації, яка на гроші Російської Федерації здійснювалася, яка здійснювалася під керівництвом Російської Федерації. І там можна казати про колаборантів місцевих, І про жертв просто, всі інші жертви. Навіть якщо вони там а, підтримують під впливом пропаганди руський мір, то вони все одно жертви, я вважаю.
Московити як можуть просувають наратив, що у дві тисячі двадцять другому вони прийшли визволяти українців. Бо Зе Се У начебто вісім років бомбили мирні міста. Просто порівняйте, як нині виглядає Маріуполь і Донецьк.
А, давайте подивимось, що Росія зробила з нашими містами за п'ять місяців агресії. Да? І покажіть мені хоча б один зруйно... одне зруйноване місто на Донбасі. Ну, приблизно хоча б так, як зруйнований там Маріуполь, чи Волноваха, чи е, Рубіжне. Такого немає просто. Знову ж таки, нехай росіяни, які вірять цьому міфу, згадають, що Путін зробив з Чечнею, да? З Грозним. Місто Грозне просто. Нехай подивляться фото а, зруйнованого Грозного, а, хоча а, Грозний і взагалі Ічкерія, чи Чечня, як її називають в Росії, це окремий народ. Він має право на самовизначення. Це записано в уставі ООН,
Міф про обстріляні міста дуже натягнутий і розбивається при першій же зустрічі із фактами.
але цього не було. Це е, можуть підтвердити і ті ж спостерігачі від О Б С Є, які там, ми ж пам'ятаємо, що там знаходилась е, спостережна місія О Б С Є. Е, і вона фіксувала порушення Мінських угод, а першим пунктом порушення, першим пунктом Мінських угод було що? Припинення вогню. І тому саме ми, якщо і стріляли по Донецьку, а ми дійсно стріляли, але це був вогонь у відповідь. Ми стріляли для того, щоб подавити вогневі позиції, ті, з яких стріляли по нас. І, звичайно, це природня реакція, на яку ми маємо право, знову ж, за тією ж навіть там Женевськими конвенціями чи уставом ООН.
Нашими цілями не були мирні об'єкти. Навпаки, цього прагнули саме московити, бо ховали свою військову техніку за житловими будинками.
Ми не зацікавлені просто прагматично, якщо навіть дивитись, ми не зацікавлені в нелояльності нашого населення, тому що ми збираємось повернути це місто собі. І нам його знову ж таки відбудовувати. Але, ну, на жаль, ми ж воювали до останнього часу переважно, не переважно, а виключно радянською ще технікою військовою, яка, ну, вибачте, мазала. Це дійсно так. Тому були е, різні випадки. Знову ж таки, а якщо вони розміщують там військові частини чи склади, ну, фактично в межах жилих кварталів. Тому це, знову ж таки, хто розміщує там скупчення техніки чи склади, чи взагалі військові частини. Дуже багато в Донецьку військових частин після чотирнадцятого року з'явилося.
Не бракує свідчень про те, що для телевізійної картинки росіяни самі ж обстрілювали окуповані ними території, щоб звинуватити українців.
Потому что я там была в четырнадцатом году. И я видела, кто пришел с оружием в мой город. Их рожи видела, бороды видела. Или не бороды, но акценты. И моя страна все это время защищала свои границы. И не надо рассказывать про обстрелы, про мирное, по мирному населению украинской армией. Украина противостоит агрессору уже восемь лет. Я дончанка, и я туда русню меня защищать не звала.
А зомбувати з ящика тамтешнє населення почали набагато раніше за вторгнення. Місцевою пропагандою активно займалася партія регіонів. Зрадники промивали мізки людям, налаштовуючи проти Майдану, зокрема, і України загалом. На жаль, такий хід виявився ефективним.
Дія пропаганди – це основний чинник, скажімо, того, що там відбувалось. Хоча не можна сказати, що вона на всіх діяла, це, це також цікаво. Ну, принаймні, от на початку так званої «Руської весни» ми там робили соцопитування ще в березні дві тисячі чотирнадцятого року. І воно тоді показало, що в місті Донецьку двадцять відсотків були готові а, допомагати Росії, якщо вона почне діяти як в Криму. А двадцять відсотків готові були із зброєю в руках протистояти Росії, і шістдесят відсотків просто хотіли жити мирним життям. Вони не були ні за Росію, ні за Україну. Тобто вони просто хотіли нормально жити, як завжди. Потім Росія, я думаю, що якраз от цим під впливом пропаганди вона змогла просто обманути людей. Да? А, там, розповідаючи, що там Донбас кормить всю Україну, там, що, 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 що Росія буде допомагати Донбасу. Але давайте дивитись просто на об'єктивні речі. А життя в Донецьку після чотирнадцятого, ну, в чотирнадцятому році стало гірше, ніж в тринадцятому. Гірше. Сьогодні, коли Путін знову в, в лютому почав допомагати Донбасу, життя на Донбасі стало гірше, ніж в минулому році. Гірше.
Якби в Лугандонії було так добре жити, то чого б звідти за вісім років втекло на підконтрольну Україні територію три мільйони людей? У псевдореспубліках масово порушували права людини. Сотні українців пройшли через катівні, найвідоміша із них – Донецька тюрма-ізоляція. Проукраїнських активістів і тих, кого просто запідозрили у цьому, утримували там роками. Від жорстоких тортур багато з них загинуло. Полонені свідчать, що вони пережили звірства, якими пишалися б навіть енкаведисти сталінських часів. Русня гавкатиме, начебто у застінках ес бе у російських полонених теж катували. Але ось промовистий факт. Ми допускали до місць ув'язнень міжнародні наглядові органи, як от Червоний Хрест. Окупанти у цьому відмовляли.
А за тими ж там Мінськими угодами Міжнародний Червоний Хрест мав право доступу до всіх місць ув'язнення на території України. Йому ніхто не мог е, завадити це, це робити. Він відвідував наші місця ув'язнення і міг бачити, що там відбувається. Але там, на окупованій території, їх не пускали просто. І, мабуть, якщо ви їх не пускали, то, мабуть, дійсно щось приховували. А, ну, і це, це просто об'єктивно, да? Це якби я не знав, оскільки я ще був вже в делегації в Мінську, да? А, і дуже багато спілкувався з родичами, які виходили самі на зв'язок і розповідали, ну, вони хотіли, щоб якось допомогти своїм близьким, а, то, ну, там страшні речі просто відбувались. Там це, це не просто катівня, а це, я не знаю, це, це такий, знаєте, спосіб життя, от, якийсь садизм.
У тристоронній контактній групі пропозиції України та іноземних партнерів окупанти відкидали. Натомість намагалися впарити референдум і своїх так званих миротворців. Кремль, брешучи про геноцид київської хунти, постійно кидається числом тринадцять тисяч загиблих на Донбасі. Річ у тім, що схожу кількість у своєму звіті за дві тисячі двадцять перший рік назвала ООН. От тільки серед них понад чотири тисячі – це українські військові та майже шість тисяч росіян і їхніх посіпак. Пропагандисти ж кричать, що всі тринадцять тисяч – це цивільні жертви Зе Се У.
Це бред, це, це, це такого не може бути. Якщо вони, звичайно, рахували там своїх бойовиків, тобто членів так званої народної міліції цієї там, чи армійських корпусів, правильніше так називати, да, російської армії, то, то така цифра можлива. Але мирних мешканців це просто нереально.
І на сам кінець вишенька на торті – добровільне зізнання терориста Гіркіна, який власними руками реалізовував ідею Кремля про початок війни на сході України.
Если бы наш отряд не пришел на Донбасс и не стал бы ядром сопротивления, ядром русской весны на Донбассе, то, скорее всего, без этого ядра русская весна была бы подавлена.
Вісім років на Донбасі справді відбувався геноцид. От тільки, як і сьогодні, на решті території України творила його Росія.